Пристрасті за мером Соколова намагалися люструвати два десятки активістів. До приймальні міського голови завітали люди на чолі з громадським діячем Олександром Бондарєвим. Жінки та чоловіки прийшли вимагати очільника міста відставку.
Вот мы, например, считаем, что он ну, ничего не делает для города, что такой мэр нам не нужен.
Аби повідомити мера про своє рішення, протестувальники вирішують увірватися до кабінету Соколова, який блокують прибічники міського голови. Розчищати дорогу новоспечені люстратори намагаються кулаками. Проваливши спробу штурму, в хід йдуть інтелігентні переговори.
А ты что орешь?
Да что ты орешь, иди до свидания.
Да перестаньте кричать.
Что до
Мы ж
Все, что ты хочешь?
свидания? А ты что хочешь?
люди все одной земли.
Ну так все, не маршируй.
Ничего, стоять хочу, все, до свидания.
До свидания. А.
Поки одні намагаються прорватися до кабінету чиновника, інші виправдовуються, чому не люстрували Соколова раніше.
Він виграв час у нас, коли прийшли літні канікули, коли люди у відпустках. Прийшла осінь, треба щось робити.
Трохи потеревенивши, люстратори знову намагаються взяти штурмом кабінет-фортецю. Хоча спроба зайти до мера і провалилася, неугодний очільник врешті-решт виходить до активістів.
Может, у меня тоже было бы как бы мысли того, что да ну я в баню уйти. Но я не могу позволить себе предать тех, как минимум 38 тысяч людей, которые отдали и голосовали. Придут новые выборы? Когда они будут? Когда Верховный Совет назначит? Позачергові, чергові, будет процедура и решение. А колыхание, разбалтывание, вот это провокация. Вот.
Соколову закидають звинувачення у слабкій підготовці міста до зими, а також відсутності уваги до потреб чернігівських бійців у зоні АТО. На звинувачення люстраторів мер відповідає та ставить свої запитання.
Так а что вы здесь?
Значить, друге питання.
Чего вы здесь сегодня?
Друге питання. Друге питання.
Чего вы здесь? Да, и ты чего здесь?
Я хочу вас
Где там? Чего?
Саша, я хочу спитати.
Ты ж перемогаешь.
Не знайшовши відповідей на свої запитання, накричавшись досхочу, мітингарі покинули міську раду. Олександр Соколов знову всидів у своєму кріслі. Та не встиг мер розслабитись, як на порозі з'явилися нові протестувальники. Ті вимагали перерахунку тарифів на комунальні послуги. Також виказували незадоволення щодо роботи очільника. Але потрапити всередину їм не судилося.
Боїться Соколова.